Азовське море здавалося тихим і спокійним, але саме в цю хвилину російський корвет із вісьмома крилатими ракетами «Калібр» готувався відкрити вогонь по українських містах. Для екіпажу це мала бути звичайна бойова місія – натиснути кнопку пуску і завдати чергового удару. Та вони навіть не підозрювали, що в небі їх уже переслідували сім українських безпілотників. Перший дрон типу «Рибака» різко набрав швидкість до чотирьохсот кілометрів в годину. Російські вартові відкрили хаотичний вогонь, трасери розривали світанкове небо, а кожен двадцять три м снаряд міг перетворити апарат на купу металобрухту. Гул мотора видавав позицію дрона, і кулеметник стріляв наосліп, намагаючись на слух навести стволи. Але український оператор змусив рибаку різко піти вліво. Снаряди вибухали навколо, проте безпілотник прорвався на максимальній швидкості понад чотириста тридцять кілометрів в годину, обігнавши гармати, перш ніж ті встигли скоригувати приціл. Та ця перестрілка мала наслідки. Звук і спалахи попередили всі російські пости в радіусі десяти кілометрів. Ефект несподіванки зник. Телеграм-канали ворога заблимали повідомленнями швидше, ніж працювали радисти. Тепер дронам доведеться пробиватися крізь готову оборону. Раптом на моніторі українського оператора пішли перешкоди невидимі лінії. Електропередач засвітили екран статикою. Дрон різко набрав висоту і ледве пролетів усього за два метри над кабелем у сто десять тисяч вольт. Прилади збожеволіли. Компас обертався, зображення миготіло, кілька секунд польоту були сліпими й нестерпно довгими. Далі з темряви виринула радіовежа з розтягнутими дротами. Маневр вліво, і апарат дивом пройшов між тросами, залишаючи ворогів у замішанні. Позаду йшли ще два рибаки з інтервалом у тридцять секунд. Вони користувалися хаосом і проривалися далі, прикриваючи чотири важчі бобри, які летіли з півночі на нижчій швидкості лише двісті кілометрів в годину, але з потужними бойовими частинами. Рибаки мали засліпити радари корабля, а бобри стати справжнім молотом, який доб'є ціль. Але росіяни вже підтягнули наступну лінію оборони. На дорозі їх чекав Б Т Р вісімдесят два з кулеметом, а поряд мобільна станція радіоелектронної боротьби «Репелент один», що випромінювала сотні ват електромагнітних перешкод, намагаючись заглушити дрони. Екрани операторів темніли, сигнали пропадали. Та українці були готові. Безпілотники миттєво переходили в автономний режим, орієнтуючись по акселерометрах і камерах, що впізнавали місцевість за заздалегідь завантаженими картами. Три хвилини по тому Картинка повернулася. Бобер ішов точно за маршрутом, хоча й у повному інформаційному штормі. А попереду на них чекали нові бар'єри, нові пастки та, головне, російський корабель, який мав відчути силу цих апаратів. Гул операційного центру в тилу тихо схлипує, кожен очікує сигналу «Заходь». Поетапна хореографія атаки відточена до секунд. Приманки повинні спрацювати першими, глушилки закрити канали, ударні апарати увійти в мертві зони П П О. На моніторах хвилі цілей, лінії маршрутів, часові мітки. Остання команда і рій починає фінальний прорив. Першою реакцією росіян стала автоматична. Панцирі на борту корвету і на найближчій береговій точці відразу ж переключилися режим активного сягу. Їхні тридцять М гармати розпочали метушливу стрічку пострілів. У ніч трасери перегризали тьму, залишаючи по собі довгі світлові хвилі. Але панцир – система для ближнього бою з окремими цілями. Рой маленьких апаратів, що летить плитою, дробив цільову картину. Одні дрони спалахували, інші обходили вогонь на сантиметри, ще частина відволікала увагу. Автомат спрацював, але недостатньо. Одночасно з гарматами запуск ракет малої дальності. Під кожним пострілом на екрані з'являлися відліки часу. Запуск, наближення, ймовірність ухилення. Оператор із боку оборони кричить команди, але в умовах нічного хаосу алгоритми суперечать людському інстинкту стріляти чи зберегти боєкомплект для більшої загрози. Українська тактика грає саме на цьому сумбурі. Витрати ресурсів супротивника мають стати частиною успіху. На підході включаються берегові зенітні установки і мобільні тори. Їхні радари намагаються виділити справжні цілі з товпою приманок. Кілька дронів справді підриваються, але ймовірність успіху у ворога падає. Замість одного великого супротивника – дві зони, три напрямки і маса дрібних перепон. Українські апарати літають фрагментами, змінюють висоту, провалюються під радарні сектори й різко вилітають у місцях, де перекриття мінімальне. Особливу роль відіграє РЕБ. На кількох берегових позиціях підключилися станції, які почали сіяти перешкоди у смузі командного зв'язку. Проте в конструкції ударних дронів передбачено автономність. Коли зовнішній канал падає, вони переходять у внутрішній режим, орієнтуються по інерційним датчикам, коректують курс за оптичним баченням і продовжують атаку. Це ідеальне поєднання дешеві сенсори плюс локальні нейромережі, що впізнають проміжні орієнтири.
Берегові опори, крани, контури палуби. п'ять тридцять п'ять. Корабель починає бачити, що відбувається не просто як напад із повітря, це скоординована операція. На містку паніка, виклики від екіпажу, сигнали про наближення, але головна проблема в іншому. Їхні датчики, розраховані на великі літаки, не встигають обробити мільйони дрібних відбитків. Люди бачать лише частини, і тому рішення затягуються. Перший контакт з бойовою частиною «Бобер» підводиться під броньову лінію палуби. Його цель – вузол живлення і палива, посадковий трап або рульова рубка. Удар приходить миттєво. Детонація, металевий скрегіт, і на палубі з'являється вирва. Система пожежогасіння спрацьовує, але локальне вогнище набирає силу, паливні пари, гідравліка, кабелі – усе створює додаткове завдання. Одночасно з цим другий «Бобер» влучає у кормову частину, у блок систем управління, що частково виводить з ладу керування озброєнням. Екіпаж корвету працює в шоковому режимі. Оператори П П О намагаються спочатку збити, потім загасити, потім рятуватися. Одна з установок «Панцир» втрачає працездатність через пошкодження кабелів, інша загорається. Видовище на мостиках хаотичне. Люди кидаються за вогнегасниками, але полум'я розповзається, і дим швидко забирає видимість. п'ять тридцять сім. Розрахунок радіоелектронних перешкод ворога тим часом щосили намагається виштовхнути координати. Вони роблять це, посилаючи заплутані сигнали, пробують змусити дрони змінити курс. Проте вже на цьому етапі ключовий фактор психологічний – втрата ініціативи. Ворог починає тихо відставати від подій, бо кожен його крок – реакція, а українські апарати диктують темп. Поки корабель горить і екіпаж бореться з вогнем, інші дрони виконують завдання підтримки. Один імітує підльоти з іншого боку, щоб відволікти корабельні гармати. Інші йдуть на самопожертву, виводячи з ладу найбільш вразливі вузли причальні механізми, носові ліхтарі, радари. Синхронність дій ключ. Ударні хвилі накривають різні частини платформи майже одночасно, і це не дає ворогу зібрати адекватну контрреакцію. п'ять сорок. Корабель втрачає боєздатність. Кілька крилатих ракет «Калібр», які були підготовлені до пуску, виведені з ладу тільки внаслідок пошкоджень пускової системи та електроживлення. Це моментальна стратегічна поразка. Звідси більше не злітає загроза по українських містах. Командир судна віддає наказ на евакуацію частини екіпажу, А рятувальні шлюпки вже опускаються у воду. Але найважливіша реакція регіону. На сусідніх берегових постах починають надходити дзвінки. Що це було? Це дрони. Де їхній рій? Неясно. Інформаційний ефект миттєвий. Повідомлення про ураження корвету розлітаються каналами, причому не лише у військових колах, у цивільних телеграмах піднімається паніка і колах. З'являються перші відео від очевидців. Поки вогонь ще тліє на палубі, оператори в тилу аналізують телеметрію. Хто влучив, звідки які системи виведені. Список втрат формується. Але вже зрозуміло. Одна операція, кілька десятків тисяч доларів у вартості апаратів і нуль втрачених цивільних, і ворог зазнав серйозного удару по своїй морській ударній потужності. Ця ніч показала нову реальність. Дешеві автономні дрони, сплановані і скоординовані правильно, можуть зробити те, що колись вважалося прерогативою авіації або підводних диверсій. І цей урок для противника виявився болючим та водночас навчальним для всього світу.